Курячий фарш поперчила, посолила, додала приправки, стакан рису 200 грамовий. Беру столову ложку фаршу і формую в манку і формую такі їжачки. Підігріваю сковороду з 2 столовими ложками олії. Сформувала ось такі їжачки, будемо обжарювати на сковороді. Обжарюємо наші їжачки під кришкою до 3 хвилин з одної сторони і 3 хвилини з другої. Ложки сметани розмішуємо з 50 грамами води. Даємо рослинного чи бульйону на м'ясі, розмішуємо і будемо виливати в нашу сковороду з нашими їжачками. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні можна додати аджики, томатної пасти. Розрізала наш їжачок, бачите, відварений рис всередині, м'яско. Дуже смачне. Готуйте разом зі мною. Всім смачного!